Вітаю, Сергію. Так, ми вже змінили дислокацію. Зараз ми знаходимося в Софіївській Борщагівці. Саме тут ви могли бачити відео ранкові, де горіли автомобілі, горіла парковка. Але про це трошки згодом. Я ж розкажу, що ми знаходимося на території житлового комплексу. І от на, в цьому житловому комплексі постраждала найбільша одна забудова. Я прошу оператора показати її. Вона знаходиться поза моєю спиною. І ви можете бачити, що просто розірвало дві квартири уламком від ракети. Ви можете бачити, що наслідки досить значні і навіть є сліди обгорілих, тобто горіло там і пожежа була. І я можу сказати, що на щастя, на, на превелике щастя, саме ця забудова, вона нещодавно лише ввійшла в експлуатацію і вона заселена лише відсотків на двадцять. Нам так розказали тут навколишні мешканці, що вона не повністю заселена, тобто тут буквально там з десяток квартир був заселений, а всі інші вони були не заселені, ще не здані в експлуатацію. І от саме та, замість якої ви можете зараз бачити діру, вона була, на щастя, не заселена. Тож постраждалих тут немає, але дійсно, як вже зазначав ведучий, ви можете бачити поза моєю спиною парковку. Саме тут горіли автівки, які ви могли бачити на відео. Ми можемо бачити, що щонайменше чотири автівки вигоріли. Тут наразі працюють працівники комунальних служб, працівники, мабуть, житлового комплексу цього, і вони ліквідовують всі ці наслідки. Я не знаю, чи захочуть вони з нами поспілкуватися. Скажіть, будь ласка, ви працівник житлового комплексу?
Ну да.
Розкажіть, як почули цей вибух, що було взагалі зранку, чи були ви?
Не знаю, дівчинка, ми тут не були, і це ми не застали то саме. Ми під'їхали вже пізніше, як було.
Пожежа ще була, коли ви прибули на місце?
Ні, ні, вже все було, типа, ліквідовано.
Е, Скільки автівок? Це всі, що пошкоджені зараз ми можемо бачити?
Даже не знаю, я прийшли ми вже позже, нас сюди не пускали і ми не бачили.
А що ви будете зараз робити? Прибирати тут, так?
Просто приберемо і може ще будуть якісь слідства йти, понятно, що треба буде вбирати то все і іслідувати машини, причини.
Дякую вам велике. Дякую велике. Також, також ми можемо бачити, що дійсно автівки дуже сильно пошкоджені, вони вигоріли. Ми спробуємо зараз поспілкуватися все ж таки, можливо, з кимось з водіїв. Я прошу оператора показати, наскільки пошкоджені автівки. От бачите, позаду мене ви можете бачити, що і дах навіть цієї парковки, вона була крита, і дах її навіть теж пошкоджено, тобто вона вигоріла майже вщент. Вчасно, я думаю, прибули на місце рятувальники і ліквідували цю всю ситуацію. А я ж зараз спробую все ж таки поговорити з водіями і послухати, чи, чи розкажуть вони нам. Вітаю вас. Підкажіть, будь ласка, ви власник автівки?
А скажіть, будь ласка, розкажіть нам, що це взагалі за машина була, тому що я так не можу ідентифікувати.
Ну, Рено, Меган.
Е, Як ви дізналися про те, що вона вигоріла, що сталося взагалі? Як ви дізнались про це?
Діти живуть усе на третьому поверсі. Вікна сюди виходять, вона стояла на парковці тут. Позвонили, сказали, що парковка горить. Я зрозумів, що це наша парковка, якби. Ну, коли прибіг, горів тільки передній бампер, всі машини вже горіли. Ну, але є, що є.
Наскільки вигоріла автівка ваша? Чи є щось ціле взагалі?
<laughs> Задні колеса. <laughs> Все.
Оце і все.
Це і все.
Дякую вам велике, дякую. Тож е, ми бачимо, що от е, навіть ці автівки, які були трохи далі, е, стояли від е, цього епіцентру, вони теж дуже сильно пошкоджені, дуже багато вигорілих автомобілів. І все ж таки, на щастя, тут обійшлося без постраждалих. Тобто о- оці, оцей матеріальний збиток, він єдиний, який тут є. Я спробую далі поспілкуватися з мешканцями, якщо вони тут є, хтось е, з цього будинку, і далі буду повідомляти вам про оновлення. На цьому в мене поки що все. Студія, вам слово.
Дякуємо тобі, Анастасія. Анастасія Халецька завітала на місце прильоту у столиці.